Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі камінець. Давненько не був в ефірі. Ой, зараз з матеріалами туго. Значить, отакий камінець, був він приклеєний до дощечки. Я його звідти видрав, бо дощечки дерев'яні, пересохші, сухі, як почнуть намокати, там почнуть деформуватися, тому подібне. То я вирішив його оттуда вийняти. І плюс ж камінь дуже твердий, не бачу сенсу його тримати на дощечці, тут його вистачить на дуже довго. Значить, що у нас по розмірам? 135 на 75, 76, 77, тут 78. Товщина тут трошки різниця, тут ось в цьому місці, наприклад, у нас 10, тут трошки менше, там он 7, 6, тут трошки більше 12. Ну, такий на косячок. Що по твердості? Твердость 5+, я б сказав. Дуже тверда камінючка. Колір такий цікавий, наближений до кіїти. Є такі паутинчаті полосочки, вони не токсичні. Що ще у нас цікавого? Ну, такі, це у нас кава. Я так максимально нам старався її скруглити тут, щоб вона, ну, зрозуміло, тут оці всілякі тут недоліки, щоб вони не заважали нам працювати. Тут теж так трошечки скруглено, і ця сторона теж тут є кавка така, шматочок, типа така опаленість аля. Колір, ну я ж кажу, приближений до жовтого. Що у нас по... Ну, рекомендую користуватися алмазкою, знову ж таки, не забуваємо про це. Отак от вона у мене досить свіжа, притерта і досить швидко вибива суспензію. Камінець шикарний для бритовок, для фінішу. Саме то. Ви чуєте роботу. Такий досить Тут навіть на чорноту не варто дивитися, а слухати свист. Цей свист характерний для дрібного однородного зерна. Ось так ось. Ось така ось робота, шикарний камінець. Можемо після нього йти на ремінь і голитися. Навіть після суспензії пробувати. Скільки я вже раз про це говорив, наголошував. Після суспензії завершуємо на зерно. Це я так махаю, так якби махати. А завершуємо на зерно. Йдемо на ремінець. Можна на стропі, щоб трошечки зализати нерівності якісь можливі. Отак от. Класний камінець, тверденький. Такий бюджетний буде варіант. Коштувати буде він 3000 гривень. Вашу колекцію там якихось 20 бритв ви будете обслуговувати до кінця життя свого. Отак от, дякую за увагу.